Привіт, малята! Сьогодні я хочу, щоб ви поспостерігали за мурашками, які живуть у своєму будинку, мурашнику. Між трави, бачите, я знайшла таку велику купу мурашок. Мурашник ми можемо побачити усюди, і в лісі, і в полі, і на лузі. Мурашники можуть досягати висоти до 1 метра. Мурашник – це як багатоповерхова споруда, в якій багато ходів і камер, де зберігаються яйця, личинки і лялечки. Більша частина мурашника занурюється в землю, де і утворюють систему ходів. Іноді це буває до 4 метрів у глибину. Малята, як ви думаєте, а хто живе у мурашнику? Так, звичайно, мурахи. Але вони поділяються на три частинки. Основні – це робочі мурахи, а ще є самці і самки. А чим вони відрізняються? Самка і самці мають крила, а от робочі мурахи, вони безкрилі. Давайте всі разом пригадаємо, що є у нашої мурахи. 6 ніжок, голова, груди і черевце. А ще у нашої комахи є рот і очі. А саме мурашка, вона має поганий зір. А як же ви думаєте, вона знаходить дорогу додому, до мурашника за допомогою спеціального запаху, який вона виділяє? Тому наші мурашки швидко рухаються за допомогою нюху, да, який є. А ще швидкість їх можна порівняти з швидкістю коня, який рухається. Ось такі вони швидкі, наші комахи і мурахи. Наші мурахи є санітарами. Вони прибирають погані частинки рослинок і тварин. Тому, малята, не потрібно шкодити маленьким мурахам, а тим паче наступати ніжками на таких малесеньких мешканців нашої планети.